Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску ми розглянемо склад збірної України на матчі відбору до чемпіонату світу 2026. Нагадаю, що свої матчі наша збірна проведе 5 та 9 вересня. Воротарі: Андрій Лунін, Реал Мадрид, Анатолій Трубін, Бенфіка, Дмитро Різник, Шахтар. Захисники: Ілля Забарний, ПСЖ, Олександр Сваток, Остін, США, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, усі Шахтар, Тарас Михавко, Олександр Тимчик, Динамо, Віталій Миколенко, Евертон. Півзахисники: Олександр Зінченко, Ноттінгем Форест, Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Іван Калюжний, Металіст 1925, Микола Шапаренко, Динамо, Олег Очеретько, Артем Бондаренко, Шахтар, Георгій Судаков, Бенфіка, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, Полісся, Віктор Циганков, Жирона, Олександр Зубков, Трабзонспор. Нападники: Роман Яремчук, Олімпіакос, Артем Довбик, Рома, Владислав Ванат, Жирона. Не пропустіть результати матчів збірної на нашому каналі.